Привіт! Мене звати Ольвія Біган, і сьогодні я хочу показати вам огляд проєкту, який розробила наша студентка на навчальній програмі Beginner. Нагадую, що Bihan Architects – це авторизований навчальний центр Graphisoft Ukraine. І, звичайно, після завершення проєкту наша студентка отримала сертифікат про якість знань, який підтверджений Graphisoft. Отже, давайте почнемо. Почну я з того, що, звичайно, після завершення проєкту наші студенти вміють експортувати свій проєкт у форматі bimx. Якраз цей формат я зараз демонструю вам на екрані. Тобто замовник з результатів від наших студентів може отримати ось таку 3D-модель, де повністю все продеталізовано, промодельовано, а також експортований повний набір робочих креслень. Давайте пройдемося швиденько по кресленнях, які розробила наша студентка. Отже, перше креслення – це відомість робочих креслень, де описано весь набір, який є у проєкті. Далі розроблений план квартири, де продемонстроване саме планування, обмірний план, де зроблені обміри, підготовчі роботи, тобто план демонтажу, де вказані, які стіни потрібно демонтувати, план монтажу, де студентка показала, які стіни потрібно змонтувати, які конструкції потрібно змонтувати. Також зроблений план монтажу гіпсокартонних конструкцій та маркування дверних прорізів. Зауважте, що дверні прорізи і усі відомості, які ви будете надалі бачити, зроблені автоматично, нічого з цього не промальовано вручну 2D-лініями. Це все витягнуто з Archicad автоматично, і зараз я покажу навіть як. Наступне креслення – це план опалювальних приладів, план кондиціонування та вентиляції, план сантехнічних приладів, де також студентка промаркувала усі сантехнічні прилади, які автоматично також заносяться у ось таку специфікацію. Наступним розділом розроблений розділ електрофурнітури та освітлювальних приладів. Насправді дуже багато студентка розробила усіх креслень, зараз по всіх не буду проходитися, але покажу, що справді розроблено все дуже якісно, дуже красиво подано. Також ми вчимо наших студентів розробляти розділ оздоблення, використовуючи 3D-документи, 3D ось такі розрізи, на яких детально ми показуємо елементи, які нам потрібно для оздоблення. Вчимося робити автоматичні виноски, де вказуємо типи оздоблення і всю необхідну інформацію. Ну і ще один розділ, який мені дуже подобається, як він зроблений, це розділ меблів, де студенти вчаться розробляти окремо меблі, вказувати також, з яких матеріалів вони розроблені, та всі деталі, які необхідні потім для того, щоб надати ТЗ меблярам. Студентка, не маючи досвіду в Archicad, за 10 тижнів змогла розробити справді достойний проект, який можна презентувати замовнику, і зовсім не страшно і не соромно уже братися за реальні робочі замовлення. Тепер, після того, як я вам продемонструвала готовий результат, тобто експортовану модель і весь проєкт у bimx, ми коротенько по ньому пройшлися, хочу показати, як цей проєкт виглядає в Archicad.
Ось я відкрила Archicad. В Archicad воно виглядає, як на мене, іще красивіше, тому що це така робоча атмосфера. Наші студенти розробляють усі свої проєкти на базі нашого авторського шаблону. Тобто, коли студенти починають розробляти свої проєкти, починають навчання з нами, вони отримують авторський шаблон, розроблений Михайлом для дизайн-проєктів. У ньому вже багато чого налаштоване, є панель улюблена, яку ми використовуємо, є багато збережених різних елементів, такі як виноски, зони, також налаштована графічна заміна і багато різних корисних речей. На що я хочу заакцентувати в цій робочій моделі, на те, як реально продеталізовано все. Хочу наголосити на тому, що, наприклад, плитку уже студенти на навчальній програмі Beginner, тобто це початківець, навчаються моделювати саме навісною стіною, а повірте мені, це не найлегший інструмент, але подивіться, як гарно все акуратно вийшло в студентки. Також тут, наприклад, ось промодельована навісною стіною плитка з розкладкою на одну другу, що теж не зовсім легко для початківців робити. Наприклад, у цьому об'єкті ми вчилися моделювати ось такі профілі в стіні, які змодельовані за допомогою таких елементів, як балка, колона. Навіть якщо зараз я відкрию 3D-концепцію зі стелею, і от зараз зроблю такий переріз для того, щоб ви побачили, як промодельована стеля. І тут ви можете побачити, що навіть змодельований профіль тіньового шва, який виконаний за допомогою балки та складного профілю. Зауважте, що справді для рівня початківця це дуже продеталізована робоча модель. Тепер коротенько про 3D-модель я розповіла. Хочу ще показати вам, що, до прикладу, усі ті таблиці, які я вам показувала в bimx моделі, зроблені справді автоматично, і відкривши, наприклад, ось специфікацію розеток, ми бачимо, що уся ця специфікація складена автоматично і витягнута якраз з робочої моделі. До прикладу, ось тут є специфікація розеток, також зроблена специфікація рамок, специфікація освітлювальних приладів. Своїх студентів ми вчимо спочатку деталізовано і коректно розробляти 3D-модель, а потім вчимо гарно її і коректно оформляти, максимально автоматизовуючи зразу і оптимізовуючи роботу. Адже автоматизація і оптимізація – це насправді найважливіше в нашій роботі, тому що це все час, а час – це відповідно <laughs> наші зароблені кошти. Також хочу вам ще показати, до прикладу, розділ оздоблення, який, напевно, є одним із моїх улюблених, адже він красивий. І ось тут, наприклад, студенти вчаться розробляти ось такі розгортки, використовуючи, до речі, графічні заміни. У своїх проєктах ми не вчимо студентів перефарбовувати якісь елементи, використовуючи різні пери, тому що це неефективно. Ми використовуємо всюди графічні заміни. Якщо ви ось тут побачите, Тут є багато різних графічних замін, які ми застосовуємо до різних розділів. І, до прикладу, такі розгортки якраз оформлені за допомогою графічних замін. Так само, наприклад, до 3D-документів, які теж розроблені, теж застосовані графічні заміни. І за рахунок гарно підібраних кольорів та правильно налаштованої графічні заміни вони виглядають естетично та привабливо для того, щоб максимально якісно презентувати проєкт і придуману ідею дизайнера. До речі, напевно, ви зауважили, що всі вигляди я відкриваю із карти виглядів. Тут у нас поформовані ось такі папки. Ми, звичайно, своїх студентів вчимо працювати зразу організовано та структуровано. І бачите, весь проєкт складений по таких папочках, які поділені по розділах. І це обов'язково. Також такі ж самі розділи прослідковуються у книзі макетів, де після того, як всі вигляди, які я вам показала, розроблені, студенти переносять їх на свої макети, формують ось такі ось листи, на які розташовують усі створені креслення. І ця книга макетів зроблена за такою ж структурою. Уся ця структура і усі ці налаштовані елементи, звичайно, вже розроблені у шаблоні, і студентам не доводиться створювати цю структуру з нуля. Вони просто вчаться нею коректно користуватися, вчаться правильно розробляти проєкти на основі нашої структури, яку ми протестували у себе в студії. Після того, як студенти розташували усі свої креслення на листи, вони користуються публікатором, де ми навчаємо їх через організатор насправді публікувати весь проєкт одною кнопкою, налаштувавши ось такі публікації, де ми налаштовуємо публікацію в PDF і публікацію в bimx. І потім за допомогою ось такої одної кнопки Publish опублікування ми публікуємо весь проект. Підсумки хочу підвести на фоні ось цієї 3D-моделі, тому що ніщо не приносить мені задоволення насправді більше, ніж класний, якісний продукт, результат, який розробляють наші студенти. Адже результати наших студентів – це і наші результати. Я дуже радію, що студенти на навчальній програмі Beginner, а це означає, що це навчальна програма з самого нуля, з початку, можуть досягнути таких результатів. І ці результати можливо досягнути тільки докладаючи справді зусиль. Адже наше навчання – це 10 тижнів насиченої комунікації та тісної співпраці. Ми завжди будемо раді вас бачити на наших навчаннях. Сподіваюся, вам огляд сподобався, тому не забувайте коментувати, ставте лайки та підписуйтеся. До зустрічі у наступних відео.